Ну все, ну дорога тут у нас дуже паршива. О. Не вкладаються ті гроші в ту дорогу. 300, ну 400 максимум машини, хватить їх. Ну, а ті гроші можна пустити на дорогу. На війну хлопцям теж треба машину. Можна за 600 тисяч купити дві машини хлопцям.
З початку війни з'явилися часті потреби виїзду за кордон.
Звісно. То чоловік дає ще теж інтерв'ю.
Я бачу, що є люди, які не задоволені тим всім, тому відповідно надіслана додаткова угода на розірвання того договору, так як кошти не проплачені і відповідно ніякого автомобіля немає.